Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі Winner UA. Ну що ж, це сталося. Картопля замахнулася на святе і сколихнула ігровий танковий світ. Chieftain та 279 будуть понерфлені. Але давайте по порядку. 7 серпня на офіційному сайті World of Tanks вийшла новина з ребалансом, який нас чекає у майбутньому. І в цьому ролику я б хотів підняти тему саме 10-х рівнів. І давайте почнемо з хороших новин. На нас чекають також і апи техніки. Стосується це не самих популярних машин, китайської ПТ WZ-113G FT та радянської двостволки СТ-2. ПТшка отримає покращення питомої потужності двигуна, максимальної швидкості, швидкості польоту базового снаряду, часу перезаряджання та розкиду. На перший погляд здається, що цей ап схожий скоріше на косметичний, але сподіваюся, що зміна саме рухливості вдихне нове життя в цю машину. Щодо СТ-2, то тут апають швидкість повороту башти, лобове бронювання башти, час перезаряджання між пострілами та загальне КД. Тобто бачимо, що основну увагу розробники приділяють саме гарматі, але зі своєї сторони я б так само, як і в випадку з ПТ, порадив ще трошечки покращити показники рухливості, бо деколи можна заснути, коли їдеш або повертаєш на цьому ВТ. А тепер сумні новини. Жорстокий нерф отримує улюблениця багатьох Об'єкт 268 варіант 4. Максималка ріжеться зразу аж на 10 пунктів і після нерфу буде складати всього-то 40 км на годину. Зменшується також питома потужність двигуна, міцність машини та бронювання дальноміра, який і так в нас не особливо заброньований. Підсолодити це погіршення розробники хочуть покращенням швидкості обертання на 3 градуси на секунду. Але, як на мене, це дуже смішний ап. Коротше, танк остаточно втрачає свою фішку. Нерфлять також і всім відому імбу, звісно ж в прямих руках, ВЗ-55. І тут я вимушений визнати, що цей нерф справедливий, так як танк наразі дійсно не має слабких сторін і в деяких випадках буває доволі токсичним. Тут в нас збільшується перезарядка між пострілами до 2,5 секунд, на 3 секунди збільшується перезарядка барабану та погіршується час зведення. Вангую, тепер більше людей будуть ставити на цей танк механізми повороту, щоб нівелювати час зведення після першого пострілу. А тепер переходимо до шок-контенту. Нерф отримує T95/FV4201 Chieftain. Зменшується максималка на 6 км на годину, погіршується швидкість повороту корпусу, погіршується час перезаряджання гармати, погіршується пробивання голдовим підкалібером. І якщо узагальнити, то забирають рухливість та ДПМ. Погіршують також танк, який ми отримали за всі наші страждання, виконуючи ненависні ОБЗ, Об'єкт 279 ранній. Зменшується міцність машини. Знову ж таки, зменшується ДПМ, зменшується максималка та пробивання голдовим кумулятивом.
Розробники нас запевняють, що ці машини все ж залишаться гідною нагородою за час і зусилля, витрачені на їх здобуття, а ігровий процес буде справедливим та приємним для всіх. Але мені чомусь стає якось сумно, адже гра втратить ось цю непомітну оку ауру найімбовіших танків у грі. Адже зараз, коли в тебе хтось запитує, який найсильніший танк в нашій екосистемі, ти однозначно відповідаєш: їх два. Це Chieftain та Об'єкт 279 ранній. Можливо, час покаже нам, що це було зроблено на користь і рандомним боям, і клановим, де, на мою скромну думку, після вказаних змін буде більше місця прокачуваним танкам. Наприклад, в лідери вийдуть британський суперкінь та, можливо, новий танк за конструкторське бюро Kampfpanzer 07 PE. То що скажете, друзі? Видаляємо гру чи будемо грати в новій реальності без легендарних імб World of Tanks? Чекаю ваші думки в коментарях. Буду вдячний за вашу вподобайку та підписку на канал. Запрошую вас на вечірні стріми, де будемо грати на ще не понерфлених машинах, та в Телеграм, посилання в описі. Слава Україні!